Борщ і був борщ, да? У нас були європейські сподівання. Ну ось ми і зробили євроборщ. Єврокухня, євроборщ. Я можу сказати, що ми підрахували, значить, ми зварили тисячу сто сімдесят казанів столітрових. Це понад триста п'ятдесят тисяч людей нагодували. Ось. І єдина кухня, яка простояла взагалі, не зверталася, бо навіть вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли був розстріл, ми були єдині, які годували. От ми стали з п'ятого грудня фактично до останнього дня Майдану. Ми стояли, вже й приходили, і гроші нам пропонували від Кличка, що, значить, підіть. Я кажу, хлопці, ви смішні люди, ви пропонуєте такі гроші, які я витрачаю за тиждень на продукти. Там на сто помножте хоча б, щоб ми розуміли, для чого ми стоїмо. Розумієте, ми не хотіли, бо не, не годуйте бомжів. Я кажу, люди, вони такі ж самі громадяни, як ви. Да? Ніхто не знає, що завтра з вами буде. Не годуйте ви тут їх, ну дійсно, прийшли люди в блакитному береті, цей миротворець з якоїсь Чорногорії, такий якийсь дядько, солідний якийсь там, п'ятнадцять років там. Він каже, ти хочеш стати героєм України? Я кажу, ні. А навіщо ти годуєш людей? Я кажу, ну слухайте, ну я, це моя громадянська позиція, я можу собі це дозволити і це роблю. Ти конкурент церкви. Наверху Михайловский Золотоверхий жалуется, что к ним перестали ходить бомжи. Потому что, дословно, потому что для того, чтобы получить там тарелку супа, надо пойти помолиться и что-то сделать. А ты даешь это все просто так. Я говорю, ну, слушайте, я еще нову релігію започаткував, Євроборщ називається, розумієте?